Всім привіт! І це вже наступне відео про те, як я здавала іспити. Перший іспит був теоретичний, але спочатку треба взяти талон. Ну, скажу наперед, що на теоретичний іспит взяти талон набагато легше, ніж на практичний. В ітогі взяла я талон, пішла я потім на теоретичний іспит. Е, у мене був М В С сорок шість сорок один, місто Львів, Данила Апостола, одинадцять. Е, мої рекомендації по тому, щоб скласти успішно, це як робила я. Вам треба е, подивитися на YouTube вісімдесят білетів е, по різним темам, що буде на теоретичному іспиті. Тому що на Greenway, якщо ви проходите двадцять випадкових або іспит, в більшості всі питання повторюються. Якщо щось не зрозуміло, коли от ви навчаєтесь, одразу задавайте питання у викладача. Друге, є на сайті М В С по темам. Теж можна вивчати по темам. Ну і як вже на крайній випадок, скажімо так, Greenway, тоді краще вивчати. Тему вивчили, пройшли, якби іспит, скажімо так, маленький. В ітогі це був вівторок, коли я здавала теоретичний іспит. Людей було дуже багато. І поки я ходила, платила гроші за теоретичний іспит, прийшла, і вже якби черга пройшла, і якби вже десь, там не десять, там сім людей, мені здається, вже пройшли. І саме довге, <laughs> і саме важке – це просто чекати. Тому що ти чекаєш, коли вони там цей іспит пройдуть, коли виходять. І коли люди виходять, вони виходять, якби ніхто не посміхається, не зрозуміло, здали вони, не здали, пройшли. Ну, тобі ж теж цікаво, що там важко, не важко. Ось. І коли вже викликали, якби я пішла, у мене е, був стіл під номером шість. Е, він такий е, закритий, скажімо так. Е, ти спочатку читаєш правила, якби згоджуєшся з ними, що тебе будуть знімати, е, що бажано нікуди там не дивитися, ну, не підказувати це само собою. <laughs> Ось, тому треба сісти так і двадцять хвилин якби сидіти і читати питання. І ще порада одна. Коли е, ви читаєте питання, і, наприклад, ну, буває таке, що перехвилювався і думаєш, ну, вроді так, вроді, ну, не знаєш, правильно чи неправильно. Краще пропустити це питання і повернутися потім. Е, в принципі, двадцять хвилин, щоб відповісти на двадцять питань, ну, мені здається, в принципі, достатньо до того, щоб відповісти на всі питання.
Як у мене було? Я спочатку прочитала, була впевнена, що це питання правильно. Бац, і помилка. Все. І це було чи шосте, чи сьоме питання, вже точно не пам'ятаю. Думаю, капець, а що там далі? Зараз як не здам, все хвилювання. Ну і що, починаєш відповідати, вроді правильно, правильно, правильно. Потім одне там було питання, думаєш, так, ні, краще пропущу, і потім вже відповім на нього. А ось, і в кінці вже до нього повернулася, і саме ітог. Коли ти просто чекаєш, воно просто грузиться, і ти не розумієш, ти пройшов чи не пройшов, чи що там. А ось, і в ітогі, коли там просто галочка, мені здається, просто була, що типу, ти пройшов. А я така, слава Богу, закричала, на мене всі одразу так подивилися, типу, ну, з нею все в порядку чи ні. Але я дуже була щаслива, тому що м- я готувалася, і готувалася не тільки там за тиждень, або коли вже талон взяла, а я готувалася на ну, весь період часу. Наприклад, коли була теорія, коли навчання було в школі, то я приходила, дивилася відео, є Деніс, але я прикріплю теж до цього відео, його відео, як він розповідає. Приходиш на свій урок в школі, <laughs> то ти вже розумієш, якби, може у тебе будуть якісь питання по цій темі, може вже були питання, якби просто записуєш себе, потім приходиш і якби запитуєш у вчителя. Ще б хотіла б сказати, якби би в майбутньому краще навчатися самому, чи все-таки піти у школу? Ну, тут я скажу, що п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, наприклад, у тебе в родині ніхто не навчався і не їздить за кермом, то, напевно, буде важко самому повністю вивчити цю теорію, і якби якщо у тебе будуть питання, то, в принципі, їх нікому буде задати. Було у нас на навчанні, приходила дівчина, медик, яка навчала, як треба давати першу медичну допомогу. Теж було дуже цікаво, тому що з цим манекеном якби всі тренувалися. В общем, теоретичний іспит я здала з першого разу, зробила одну помилку, тобто дев'ятнадцять з двадцяти я пройшла. Це було восьмого жовтня двадцять четвертого року. Іспит був внутрішній. Коли ми вже прокатали тридцять вісім годин з Тетяною, рекомендую, <laughs> з моїм інструктором. Вона сказала, що вже, в принципі, я готова здавати іспит. Було дуже страшно, тому що якби з нею їздити це одне задовілля. Ти просто кайфуєш, ти їдеш і отримуєш задовілля. Тому що кожне заняття, коли приходиш домой, і у тебе емоції просто переповнюють. І ти думаєш, ну все, ну це сто відсотків моє.
І хочу сказати, що це в більшості, напевно, дуже дякую інструктору, яка навчила, якби розказала, показала, якби теж запитувала деякі питання, якби коли ми їздили, там, а що це, там, а оцей там знак. Ну, це коли було спочатку, після того, як я здала теоретичний іспит. Внутрішній іспит був дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. <laughs> Я думала, якщо вдруг я не здам, то це вже перездача тільки буде, ну, в січні, тому що всі свята пішли, там вже десять днів, якби. І мені пощастило, що в мене якби була одна годинка поїздити до іспиту, тому ми потренувалися, паркування були. Навчаєшся, то одразу краще всі паркування вивчати саме з показниками. Тобто кермо крутиш вліво, значить лівий показчик, крутиш кермо вправо, значить показчик правий. А ось, і дуже хвилювалася перед іспитом те, що я не зможу ці паркування, тому що подивилась купу відео і кажуть, що жінки паркуються дуже погано. І думаєш, ну все, ну це, напевно, теж будеш і сам такий же. Ми каталися з дев'ятої до десятої якраз одну годинку, і на десяту годину був іспит. Іспит проходить півгодинки. А, ось, якби інспектор представився, але вже я не пам'ятаю, чесно, вибачте мене. <laughs> Каже, ну, якщо готові, якби поїхали. Ну, коли іспит ти якби розповідаєш, що якби налаштовуєш крісло, підголовник, дзеркала, ось, пасок безпеки обов'язково. Ну, і в ітогі ось ми поїхали на цей іспит. А, у мене всі долоні були просто вологі, я не знаю, <laughs> зима, холодина, а я вся хвилююся, мені жарко дуже було. І тим паче, якби інструктор справа сидить, а інспектор ззаді. І ти особливо його не бачиш, якби, ну, тільки в дзеркалі, да, там дивишся заднє, що ага, он там сидить, щось там розповідає. Ось, поїхали, якби, каже, так, тут паркуємось. Паркування було паралельно, але попай. І коли я припаркувалась, у мене машинка, ну, десь, щоб не збрехати, там до двадцяти сантиметрів вона якби не рівно стояла, а трішки ось так. Ось. І якби він зарахував це помилкою, що треба було рівніше ставати. Ось, ну, все, каже, все, виїжджаємо, виїхала, каже, паркуємось тут. Але він не сказав, що ми повинні там задом паркуватися, але чомусь мені так захотілося, багато місця, але почала я паркуватися задом, припаркувалась, то я супер, все нормально. Але каже, ти зробила перешкоду, тому що там було дуже багато місця. <laughs> І треба було просто заїхати передом. А ось, ну, звичайно, хвилювання дає своє, як би ти не казав собі, не хвилюйся, все буде добре. Подумай о тому, що взагалі інспектора нема, ти просто там сам їдеш.
А, ось, ну, якби, каже, все, повертаємось до автошколи. І коли ми поверталися до автошколи, там була дуже близько припаркована машина, і він каже, що там між наш, ну, моєю машиною дзеркала і машиною, яка припаркована була, дуже маленька відстань. І каже, якби типа, я б зачепила би, то понятно, що вже все, іспит би був би провалений. Каже, у тебе з лівої було типа, достатньо місця, щоб об'їхати. Але там стояли люди, якби теж ти ж не будеш на людей їхати. Ну, так вийшло. Ну, він каже, що три помилки, але не знаю, враховувати, якби, що іспит здат чи не здат, такий сидів, якби думав. І дякую моєму <laughs> інструктору Тетяни, яка каже, ну от я бачу, що Альона, вона просто дуже перехвилювалася. Так вона їздить, все супер, все класно. Ось, ну він каже, ладно, вітаю вас, ви пройшли. Думаю, ура! Але це ура було не таке, як зараз, а це просто е, від хвилювання, я розплакалась, капець, думаю, що я плачу? Мені інструктор каже, що ти плачеш? Ти ж здала, все нормально. А я не знаю, напевно, з того, що дуже перехвилювалася ці півгодини, поки ми їхали, да, поки паркувалися, якби, і думаєш, ой, скільки там помилок ти наробив, там ще щось. Ось. Але все одно, <laughs> якби це дуже класний досвід насамперед. Всім гарного дня! Якщо треба е, ще щось розповісти, welcome, запитуйте, я розповім без всяких проблем. Всім пока!